Чи слідкують за мною такі люди, які, можливо, зараз шукають земельну ділянку і хочуть побудувати свій будинок? Але будинок преміум сегменту, там, давайте, щоб так, знаєте, не ходити, в районі триста тисяч доларів. У мене для вас є хороша локація. Локація знаходиться дуже близько до міста. За двадцять метрів ми будемо бачити ліс. Далі, точніше зразу, ділянка майже межує з лісом. Хороший заїзд, доїзд, взагалі без питань. Також дуже гарні сусіди з гарними будинки. Будинки теж там побудовані преміум сегменту. Ви можете мені написати, я можу, ми можемо вам побудувати будинок. Будинок в районі двісті — двісті тридцять метрів квадратних в стилі хай-тек. Локація топова, відверто вам скажу, сам би там би, якщо би потрібно було побудуватися, сам би там би жив. Дуже крута локація, так що ви можете написати, пишіть краще, зразу прикріплю знизу номер телефону, пишіть зразу краще на Телеграм. Не треба це в коментарях, бо не всі зрозуміють. Але якщо є такі, хто хотів би собі гарний будинок, хай-тек, то звертайтеся, ми вам і ділянку гарну запропонуємо під цей будинок, і гарний будинок побудуємо. Маємо декілька класних проєктів. Я думаю, ми вам і намалюємо, і покажемо, і з вами зможемо узгодити проєкт.